Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті вісімдесят днів триває повномасштабне вторгнення російського окупанта на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про те, як живе наш український бізнес ці дев'ять місяців повномасштабного вторгнення. У нас на включенні Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. Пані Анно, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Доброго дня. Пані Анно, скажіть, будь ласка, давайте поговоримо саме про це, про те, наскільки, з якими викликами стикнувся наш український бізнес за ці дев'ять місяців. Ми розуміємо, що їх багато, ми розуміємо, що бізнесу важко, але якщо можна, трохи детальніше про це.
Так, дійсно, ви праві, що бізнесу важко, викликів багато, і ми бачимо, що за ці дев'ять місяців виклики дещо змінюються. Адже ми починали двадцять четвертого лютого з того, що ми піклувалися більш за все про безпеку людей, які працюють в компаніях, їх сімей, родин. Ми робили все можливе для того, щоб переїхати в безпечні території, допомогти Збройним силам України. На це пішло десь місяць приблизно. З квітня компанії вже почали адаптуватися, піднімати якось голову і адаптуватися до нових умов. І ну, цей другий етап тривав до десятого жовтня. І було таке враження, що нібито бізнес вже пристосувався і вийшов на, на якусь нову точку балансу е, і рівноваги, і зміг бути успішним навіть в таких умовах. Але десятого жовтня ситуація знову ж таки змінила нашу реальність і дуже сильно вплинула негативно на бізнес. Знову з бізнесу прийшлось прив'язуватися або пристосовуватися до нових умов. І можу сказати, що зараз він ще шукає нову точку рівноваги. І, ну, власне, зараз оцей новий виклик, який з'явився, це, власне, наявність критичної інфраструктури, доступ до електроенергії, доступ до мобільного зв'язку. Оцей, по суті, являється ключовим викликом, з яким ми зараз стикаємося, як допомогти і бізнесу, і людям пережити цю зиму.
Пані Анно, щодо бізнесів, які ми розуміємо вже, що багато втратили та не впоралися з цим, ми розуміємо, які саме сфери діяльності, на жаль, але не вдалося їм зберегти більш-менш нормально свою роботу.
Ну, я б сказала, що насправді мало кому вдалося зберегти нормально свою роботу. В таких умовах, мабуть, складно очікувати, що е, нормальна робота якимось чином може бути збережена, тому що якщо ми кажемо, що компанії родом з України або вони працюють на території України, відповідно, в них є, скоріш за все, більша частина людей, яка працює в Україні. І всі вони живуть за одними правилами. Якщо повітряна тривога, то, як правило, виробництво зупиняється, йдуть в укриття, торгівля зупиняється, йдуть люди в, люди в укриття, е, робота зупиняється на певний час. І ми точно це бачимо по бізнесу, якщо тільки якісь ракетні масовані удари, то на день, на два бізнес таке враження, що ніби падає, знаєте, завмирає. Ну, дійсно, ми збираємося і силами, збираємося силами і відновлюємося потім, але тим не менше, ну, не можна сказати, що хтось працює в якихось там нормальних умовах. А якщо ми кажемо, що частина людей виїхала за кордон в компанії, це знову ж таки ненормальні умови для них, тому що вони вимушені пристосовуватися в абсолютно нових країнах, звикати до нової ментальності, звикати до глобальних викликів. Тому ну, не можна сказати, що, знаєте, що одні українці молодці, які там тримають Україну, а їм важко, а ті, які виїхали, їм не важко, їм також важко. І я б сказала так, що вся, вся українська бізнес-спільнота зараз переживає, ну, непрості часи. Просто хтось справляється з тими викликами дещо краще, хтось гірше. В когось є можливості більше, в когось менше. Хтось може краще адаптуватися до цих нових викликів, хтось гірше. От те, що ми точно побачили в цей час, що з'явився, ну, такий новий напрямок, це е, глобальна експансія. Той, хто може виходити назовні, е, на зовнішні ринки України, старається це робити. І, ну, цей тренд намітився вже протягом літа, і зараз він набирає обертів. Ну, і цей процес, ну, глобального розвитку насправді непростий. Ми самі, як Європейська бізнес-асоціація, нещодавно відкрили свою екстериторіальну одиницю Global Business for Ukraine за кордоном України спеціально для того, щоб або заводити інвесторів в Україну, або допомагати українцям розвиватися на глобальному ринку. Ну, це, це те, що, мені здається, дає якийсь там певний такий промінь надії на сьогоднішній момент, поки ситуація в країні збройними силами буде доводитися до, до, скажімо, до миру. Тому що в бізнесі всі очікують перемоги України. Ну, по-перше, вони і допомагають бізнесі Збройним силам України, і державі. І вони очікують перемогу, тому що з перемогою е, дійсно прийде і стабільність якась, розуміння, як ми можемо планувати, певне процвітання. Звісно, що потрібно буде час, але тим не менше поворотний момент має бути перемога України.
Пані Анно, чи є якась статистика і розуміння того, яка динаміка відбулася за ці дев'ять місяців? Наскільки хто витримав, хто не витримав, скільки бізнесів взагалі вимушено було зупинитися, наприклад? Чи маємо ми таку статистику, чи поки що важко про це говорити?
Ну, дивіться, ситуація вона ж змінюється кожного дня, насправді, вона дуже динамічна. Те, що ми бачили до десятого жовтня серед наших компаній, а це ну, близько тисячі компаній, які входять до складу Європейської бізнес-асоціації, ми бачили до десятого жовтня, що майже сто відсотків компаній або повністю відновили свою діяльність, або частково, тобто або частково перевели свої виробництва на безпечнішу територію, але все це відбувалося в межах України. Ну, тобто ми бачимо, що ну, до десятого жовтня нібито майже сто відсотків компаній працювало ну, в такому більш-менш, якщо наскільки це можливо, нормальному форматі. Після десятого жовтня, коли ми робили наступний зріз серед наших членських компаній, ми бачили, що половина компаній, як мінімум, була зачіплена цими атаками з десятого жовтня. Але після того атаки тільки збільшувались на критичну інфраструктуру, і взагалі критична інфраструктура з кожним масованим ракетним ударом їй стає все складніше і складніше, скажімо так, дипломатично. Тому в даній ситуації, ну, статистику поки що, відверто, ми не проводили, а те, що ми бачимо, що компанії продовжують працювати. Ну, так от, знаєте, як то кажуть, на, на, на око можна сказати, що от серед наших членів жодна компанія ще не закрилась. Оце те, це те, що ми бачимо. Але в якій формі вони всі є, наскільки потрьопані вони всі є, ну, це величезне питання. Звісно, от ми нещодавно, пару тижнів тому, ми робили опитування, бліц-опитування серед своїх членів і запитували, що вони очі-, які фінансові результати вони очікують до кінця року. Переважна більшість, там було п'ятдесят чотири відсотки, якщо не помиляюсь, говорили про те, що вони будуть очікувати збитків, ну, тобто зниження фінансового результату. Але сорок з плюсом відсотків очікують зростання, розумієте? Тому ну, ситуація неоднозначна, все, все залежить від того, в якому секторі знаходиться компанія. І от ми бачимо, якщо, наприклад, будівництво, воно впало там на сімдесят, на вісімдесят відсотків, то, наприклад, ай ті продовжує зростати. Можливо, не так швидко, як вони хотіли б, або закладали в минулому році, але вони зростають інколи там на двадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків що, по, по року. Розумієте? Тому насправді дуже м, відрізняється ситуація від компанії до компанії, від сектору до сектору і більше того, від регіону до регіону.
Е, тому от, е, от і, і, і питання, хто може витримати цей марафон. Е, очевидно одне, що всі в бізнесі зараз налаштовані на гру вдовгу. Е, те, що ми бачимо, це великий комітмент до України, тобто всі в бізнес-середовищі, ну, принаймні ті компанії, які представляє Європейська бізнес-асоціація, хочуть залишатися на території України. Більше того, деякі з них інвестують вже зараз, і інвестують мільйони євро навіть на сьогоднішній момент, і ми кажемо про іноземні компанії. Тому, скажімо так, віра в нашу державу є достатньо високою. І, але другий аспект, що компанії розраховують на достатньо, ну, такі е, довгий період часу, протягом якого їм треба розпланувати свої сили належним чином, щоб витримати цей марафон. Питання, наскільки довго або наскільки швидко наші Збройні Сили України зможуть відстояти перемогу і наскільки ми як спільнота, як громада, як нація зможемо м, перемогти нашого ворога. Але тим не менше бізнес, ну, залишається committed. Ну, я просто не бачу того, що, знаєте, хто хотів б, хотіли б втікти або закритися і піти з України. Такого навіть і настрою немає серед нашої бізнес-спільноти.
Щодо допомоги держави бізнесу, яка, на вашу думку, потрібна зараз допомога, і які дієві програми вже були запущені, такі, щоб вони спрацювали з розумінням?
Ну, п'ять сім дев'ять програма, вона абсолютно нормальна, її треба продовжувати е, нарощувати і давати можливість компаніям доступ до, е, скажімо так, доступного кредитування, тому що на сьогоднішній момент ця, ця, ця проблема існує. Більше того, мені здається, що державі має, держава має просто зараз розуміти, що е, зовнішній вектор, він важливий, і, власне, те, що ми робимо на закордонній арені, там, з, мобілізовуємо е, допомогу, це дуже важливо. Ну, навіть просто це навіть не обговорюється. Але з іншого боку, треба не забувати, що є і внутрішні компанії, тобто ті, які сплачують податки до державної казни, які залишаються на ринку України, які створюють робочі місця. І от з ними треба спілкуватися. Ну, насправді треба спілкуватися, незважаючи на це, на те, що так складно інколи це робити. І от мені здається, що ця комунікація, вона дозволить почути один одного, побудувати правильні бізнес-процеси. Адже, ну, я, я розумію, що і держава, вона не може там далеко планувати, тому що, ну, з зрозумілих причин, але і бізнесу складно, <laughs> чесно кажучи, планувати будь-що, тому що, ну, коли він не має ще належної інформації з боку державних е, представників, то його робота робиться ще складнішою. Тому комунікація – це номер один задача, і під час комунікації можна виявити різні інші програми, які можуть бути цікавими для бізнесу. Ну, от, наприклад, зараз точно, що цікаво бізнесу, це комунікація стосовно от, роботи критичної інфраструктури. І, до речі, коли ми робили наші загальні збори, я дякую представникам і Мінтопенерго, і представникам ДТЕКу, і Укрзалізниці, Укрпошті, і багатьом, хто дотичний до критичної інфраструктури, банкам, до речі, Райффайзенбанку, за те, що розказав Національному банку, за те, що розказали бізнесу, на що вони е, очікують. Розумієте, тому що ці інсайти, вони корисні для того, щоб планувати бізнесову діяльність в певній мірі. Тому е, комунікація – це номер один під час навіть таких надважливих е, випробувань для нашої держави.
У нас є питання у студії. Прошу.
А, і, і друга річ, я, я перепрошую, додам, це продовжувати реформи, продовжувати зміни, тому що це, на, на це звертає увагу наша закордонна аудиторія. Те, що ми також бачимо за кордоном, як сприймають Україну, дійсно як державу, яка є сміливою, резистентною, resilient, але за кордоном її сприймають також, якщо ми кажемо про бізнес-середовище, як країну з корупцією, як країну з кризою, і, ну, і зараз країну з війною. І, власне, для того, щоб крити цю карту, для того, щоб розкривати, ну, давати контраргументи, треба точно і бізнес-спільноті, і всім нам чітко розуміти, що ми можемо сказати на закордонній арені, на закордоні, да, щоб, щоб змінити цей perception, змінити цей імідж, сказати, що наша держава, попри все, вона працює над тим, щоб зменшити корупцію, щоб встановити в державі верховенство права, для того, щоб мати справедливий суд в нашій державі. Що ми робимо вже зараз для того, щоб закладати підвалини, для того, щоб, ну, бути успішним, розумієте? І тоді, ну, наприклад, ми навіть як представники, в тому числі бізнес-спільноти, не тільки в Україні, а вже формуючоїся спільноти за кордоном, ми могли б вже також доносити цю інформацію і змінювати разом з нашими дипломатичними місіями за кордоном і всіма гравцями, які працюють за кордоном, той імідж, який, ну, не зовсім позитивний склався стосовно нашої держави. Тому перше – комунікація, і друге – продовжувати лупати цю скелю, робити потрібні зміни нашій державі для того, щоб продовжувати пишатися не тільки сміливістю нашої, наших людей, наших збройних сил, але і сміливістю наших державних діячів, які зробили неможливе під час війни, стримали державу, та ще і просунули її вперед, що стосується умов ведення бізнесу нашій, в нашій країні.
Прошу.
Вітаю, мене звати Тетяна Чулія, я представляю Укрінформ. У мене буде до вас відразу декілька запитань.
Перше з них – це як саме позначились регулярні відключення світла на роботі бізнесу, і, можливо, ви знаєте конкретні сфери, по яких це вдарило найбільше. А ще одне запитання в цьому ж контексті. Як саме бізнес готується до можливого потенційного затяжного блекауту, який може тривати декілька днів? А, які варіанти вони розглядають, можливо, релокацію бізнесу в якісь інші регіони України, де, скажімо так, краща ситуація зі світлом? І останнє запитання. Ви раніше закликали уряд запустити механізм є-відрядження, що так цікавить бізнес. На якому етапі зараз ці перемовини і чи особливо в нинішніх умовах у бізнесу є великий запит до таких відряджень? Дякую.
Почну з останнього. Запит є великий на її відрядження, взагалі на лібералізацію в цьому сенсі. От буквально сьогодні ми обговорювали це питання з колегами, і останню інформацію, яку ми отримали, що, ну, власне, ну, я не знаю, наскільки це, скажімо так, підтверджено офіційно, але нам сказали, що щодо є відряджень можете наразі не розраховувати на цей механізм, тому що з бронюванням нібито вирішили питання, значить, з є-відрядженням відклали в довгий ящик. Я, чесно кажучи, дуже сильно сподіваюся, що це не так, і сподіваюся, що все-таки є відрядженням бути, адже на них сподівається в тому числі і наш ай ті-сектор, і не тільки він, а взагалі і креативна індустрія, і не тільки вони, а взагалі і промисловці. Тому що одна справа робити бізнес в онлайні, друга справа робити бізнес в офлайні, вміти пояснити свою думку своїм контрагентам за кордоном. І більше того, мені здається, Україна більше б виграла, якщо б дала можливість вільніше їздити туди-сюди нашим чоловікам, повертаючись в Україну, давши ці є відрядження, чим просто заборонити їм цю можливість і або штовхати їх в, ну, по суті, в пошук нестандартних схем для того, щоб виїжджати за кордон, або виїжджати взагалі з України. Тому що, ну, знаєте, інколи, наприклад, ай ті-сектор просто стоїть перед вибором: або їм закривати бізнес, або їм виїжджати за кордон. І я зрозумію, я розумію так, що ай ті-бізнес буде все-таки виїжджати за кордон для того, щоб в тому числі рухатися з розвитком свого бізнесу і допомагати нашій державі таким чином. Е, так, це з приводу є відряджень і взагалі лібералізації в цьому сенсі. Тобто запит є. Е, друге питання стосовно критичного, критичної інфраструктури і куди переселятися. Знову ж таки, ми сьогодні це питання обговорювали з колегами і зрозуміли, що, чесно кажучи, особо переселятися немає, нема коли, куди ну, в межах України, тому що ситуація з світлом насправді всюди достатньо критична. От, як готуються компанії до цього? Е, ну, власне, багато хто вже закупили генератори, формуються запаси палива, е, закуповуються старлінки активно для того, щоб мати доступ до інтернету. Також є якісь інші рішення для того, щоб мати доступ до інтернету, автономного інтернету, скажімо так. Тобто ці всі речі робляться, але тим не менше це не означає, що навіть якщо генератори будуть, палива будуть, якщо там старлінки будуть, то ситуація буде повністю внормована. Насправді не так. Насправді все рівно ситуація буде достатньо складною. І більше того, ми бачимо, що навіть деякі компанії заявляють про те, що якщо ситуація буде настільки критичною, вони будуть готові зупиняти своє виробництво хоча б на декілька місяців, поки ситуація буде кращою. Е, от, і стосовно того, перше запитання було, які сектори, мені здається, да, які сектори більше страждають від того, що є відключення. Е, ну, звісно, е, сектор рітейлу достатньо такий м, вразливий в цьому сенсі, особливо рітейл, який торгує в тому числі товарами, які швидко псуються. Вони, звісно, з генераторами, але тим не менше ці шалені блекаути дуже сильно впливають на їх операційну діяльність. І більше того, один із представників великих мереж казав, що одна доба зупинки мережі коштує їм десять мільйонів гривень. Тому це, знаєте, ну так, для роздрібної мережі, для рітейлу це достатньо велике випробування. Більше того, ну хто ще може? Я думаю, що насправді страждають всі, ну реально всі. Тут не можна сказати, хто страждає менше, хто більше, тому що ми тут всі зрозуміли, наскільки, ну при таких умовах, ми всі зрозуміли, наскільки ми всі взаємопов'язані, розумієте? От якщо раніше думали, там один сектор ключовий, а інші там, можливо, більш другоряд, зараз просто зрозуміли, якщо навіть один лягає, лягають всі. Розумієте? Тому, ну, просто це питання часу, коли ці, ці отакі, коли і як швидко ефект доміно буде спрацьовувати. Тому нам треба триматися всім, наскільки це можливо, треба підтримувати всіх, наскільки це можливо. І ми бачимо, до речі, що в бізнесі якось більше з'явилося такої людяності, гуманності, коли навіть конкуренти допомагають один одному вижити. Ми от багато випадків знаємо в нашій спільноті, коли, наприклад, запеклі конкуренти під час війни пропонують один одному плече, і один конкурент виробляє для іншого конкурента на своєму виробництві продукцію, розумієте? Тому і це не поодинокі випадки насправді. Ми просто бачимо, що всі розуміють, що треба один одного підтримувати в таких умовах, а тим паче в умовах, в умовах повного блекауту або навіть часткового блекауту. Тому бізнес намагається триматися, і він буде старатися триматися, ну, але тим не менше ми маємо всі розуміти, наскільки це часто густо титанічні зусилля потрібні. І, ну, така витримка, що, чесно, <laughs> такі залізні яйця треба мати.
У нас є ще питання в студії, прошу.
Оксана Поліщук, теж Укрінформ. Пані Анно, скажіть, будь ласка, як вплинуло на економічну діяльність бізнесу в послаблення валютних обмежень Нацбанком і які очікування бізнесу щодо можливості переходу до вільного курсоутворення? Можливо, вже є якісь намітки у бізнесу. Це одне питання. І, пер, і друге питання, яка, наскільки суттєвою залишається проблема блокування податкових накладних, проблема відшкодування П Д В для бізнесу?
Угу. Угу. З приводу валютних обмежень, дійсно, на початку це було взагалі таким певним шоком для, для багатьох в бізнес-спільноті валютні обмеження, але якось, знаєте, вже поступово пристосувалися і притерлися, і якось, ну, зараз рухаємося вперед, тому що інші виклики стоять на, на, на порядку денному, і просто всі розуміють, що макроекономіку треба втримати, макрофінанс треба втримати. І, ну, чесно кажучи, іншого, іншої пропозиції е, в бізнесу е, альтернативної, чесно кажучи, немає е, на сьогодні. Тому я б сказала так, в бізнесі є розуміння правильності дій Національного банку України. Стосовно переходу на вільний курс, ми це активно не обговорювали всередині. Ну, бізнес, звісно, він готується до різних варіантів, але готується до того, що Національний банк зможе контролювати ситуацію, буде залишатися незалежним і, ну, власне, буде достатньо мудрим, щоб втримати гривню під контролем і інфляцію під контролем. Стосовно проблем з блокуванням податкових накладних, так, ця проблема існує. Ми цю проблему обговорювали декілька разів вже з представниками влади. Ми вийшли, коли ми не мали діалогу з представниками влади і податкової з цього приводу, ми вийшли в медіа і дякуємо, до речі, медіа за підтримку. Після цього швидше налагодився, налагодилась комунікація, і зараз ми з податковою всі ці питання вирішуємо. По суті, податкова просто пояснила, яким чином уникати, ну, правильно, ну, тобто законно уникати блокувань. Тому на сьогодні колеги мої, які займаються податковим комітетом, кажуть, що в процесі комунікації з податковою і проблеми знімаються. Тому що відшкодування П Д В дійсно є ключовою проблемою для багатьох із бізнесів. Більше того, Е, в умовах, коли ринок скорочується, е, то, ну, скажімо так, Пе Де Ве, і, е, якщо ще не від-, не віддається Пе Де Ве, то бізнесу взагалі хоч, хоч плач, знаєте. Е, тому ми і зараз, е, намагаємося от в процесі діалогу якось, е, м, чути податково, а податкова намагається чути нас, е, для того, щоб прийти до нормального компромісу. Але поза межами Європейської бізнес-асоціації, наскільки я знаю, що дуже багато компаній жаліються на проблеми з блокуванням податкових накладних і з відшкодуванням Пе Де Ве. В нашій асоціації такого вже, м, насправді не так багато.
Я дуже дякую вам, пані Анно. У нас не залишилося питань. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами була Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації. А наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій годині. А, а саме у нас відбудеться презентація виставки сучасної української карикатури «сто поглядів на війну». На виставці будуть представлені роботи українських карикатуристів, створені під час війни. Тож залишайтеся з нами, приєднуйтеся до наступного ефіру. Слава Україні!